Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. Ну а ми сьогодні продовжуємо з вами працювати з функціями, попрацюємо з модулем turtle і, як я обіцяв, створимо ось таку картинку. Але для початку давайте згадаємо, що ж таке функції. Функція — це фрагмент програми, який часто використовується, має власне ім'я, що дозволяє викликати даний фрагмент коду в будь-якому місці основної програми чи іншої функції. Виглядає функція наступним чином. Вона має службове слово def, яке означає визначення функції. Далі має бути назва, вказаний перелік параметрів, і сьогодні їх у нас буде достатньо. Далі будуть переліки команд і може повертатися якийсь результат. Сьогодні результатом у нас буде малюнок. Тобто ми будемо просто виводити на екран, і функцію return сьогодні використовувати не будемо. Для виклику функції вказуємо назву функції і її аргументи, тобто безпосередні значення, які будуть використовуватись в самій функції. Готові попрацювати? Тоді починаємо. Відкриємо програму Inkscape і створимо, власне, наш малюнок. Щоб легше було створювати малюнки, невеличкий лайфхак. Відкриваємо налаштування нашого документу, вибираємо розмір нашої сторіночки, нехай вона в нас сьогодні буде вісімсот на шістсот. Стандартний малюночок, стандартний розмір. І ось тут у нас є сітка. Ми її можемо створити, бачимо її тут, і задати їй розмір такий, який нам потрібно. Нехай буде десять пікселів. Листочок ми з вами створили, наблизимо його так, щоб було його добре видно. Тепер розділимо його по координатній осі. Здається, неправильно поділив. Десь отут у нас буде серединка. По великому рахунку це умовне позначення для нас. І воно ролі не грає. Там, де у нас буде вісь, там і будуть нулі. Ну а тепер робимо дублікат і його розвертаємо вертикально. Ось наш нуль нуль, від якого ми будемо відштовхуватись. І будемо малювати. Для початку намалюємо дорогу, на якій стоять наші вагони. Це буде ось такий величезний прямокутник. Запам'ятали собі. Висота прямокутника одна клітиночка, тобто десять пікселів. Далі в нас має бути трошечки насипано землі. Відповідно, намалюємо ще один прямокутничок, який буде товщиною в дві клітиночки, тобто двадцять пікселів. Ну а далі має бути травичка, тому намалюємо її. Чудово. З нашою картинкою основною ми впоралися. Ну, небо ми зафарбуємо, так як фарбується колір аркушу. Ну а тепер давайте створимо один вагончик. Вагончик у нас буде складатися з наступного. Основа вагону. Ця основа вагону у нас буде повторюватись на даху нашого вагончику. Ось тут ми її розмістимо. Далі в нас буде сам вагончик, намалюємо його, нехай він буде якогось іншого кольору. Ну ось так. І будуть віконечка в цьому вагончику, давайте їх також створимо. Ось такі віконечка у нас чудові виходять. Дублюємо.
Ще один. Чудово. Тут вони у нас через клітиночку лінії товсті, тому воно типу не на своїх місцях, але все це діло умовне. Давайте зменшимо товщину. І ось тепер ми бачимо, що все як має бути. Ну і колеса мають бути в нашого потягу, тому малюємо колеса. Ставимо на своє місце. Ось тут у нас буде один. І дублюємо його, ставимо також сюди. Ось такий вагон у нас буде. Він буде продубльований і через кожні десять пікселів буде повторюватись. Супер. Давайте подивимось, чи всі вагончики в нас такого розміру влізуть, щоб у нас не було потім несподіванки, що у нас там не поміщається вагончик. Ну от у мене чотири штучки помістилося, навіть, навіть п'ятий поміщається. Трошечки він тут не вліз на одну клітинку. Давайте ми всі вагони на одну клітинку змістимо далі. І тепер у нас чітко влізло п'ять вагонів. Ось такий малюнок ми маємо створити. Давайте його проаналізуємо. З чого він складається? Прямокутник, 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 прямокутник. І тут ціла купа прямокутників. Головною фігурою, яку ми будемо сьогодні створювати, це є прямокутник. Для нього буде перша функція. Ну і колеса у нас кружечками, буде функція кружечок. І фінальною функцією буде виступати функція одного вагончика, який ми будемо повторювати п'ять разів. Тобто три функції маємо сьогодні написати і не гаємо часу. Погнали працювати. Відкрили нашу програму. Та, до речі, нам сьогодні знадобиться ще один ось такий помічник. Це кольорова палітра. Посилання на неї я дам під відео. Тут ми будемо брати наші кольори. Є назва, є R G B-код, є шістнадцятибітне кодування. Який варіант вам подобається, той і використовуйте. Я буду використовувати безпосередньо turtle name, назви для черепашки. Перше, що ми маємо зробити, це, власне, підключити модуль черепашки. Пишемо from turtle import і ставимо зірочку. Далі маємо встановити початкові налаштування нашого аркушу. Команда setup. Не будемо відходити від наших розмірів, вісімсот на шістсот пікселів у нас це задано. Встановлюємо швидкість малювання найбільшу, speed нуль. Малювати будемо найтоншою лінією width одиничка. І задамо колір нашому листочку, колір неба, back color, і в лапках вказуємо назву нашого кольору. Власне, тут ми вже будемо користатися нашою палітрою. Ось у мене є такий колір, скопіюємо його і сюди поставимо. Власне, все. Програму вже можна запустити і подивитися, що в нас виходить. Ось наш листочок є, ну, кольора на ньому голубого не видать. Давайте зробимо трошки більше ось такий sky blue. Це там. Запустимо, глянемо. Чудово. Бачимо, що наша черепашка розмістилася в центрі координатної вісі, як і має бути. Ну і давайте будемо писати наші ж функції. Перша функція — це наш прямокутник, який ми будемо створювати. Пишемо службове слово def, draw малювання, і тут rectangle напишемо rect. Тут мають бути параметри, які ми будемо задавати. Що нам потрібно для прямокутника, щоб його намалювати? Давайте поглянемо на нашу програму. Для того, щоб намалювати прямокутник, нам потрібно знати декілька речей. Перша річ Звідки ми починаємо малювати координати X і Y. Друга річ – довжина нашої сторони прямокутника. Третя річ – ширина сторони нашого прямокутника. І четверта, власне, річ – це заливка нашого прямокутника. Повернулись в нашу програму, пишемо. Першим параметром вказуємо колір, це L. Другим параметром вказуємо координати X і Y, які в нас мають бути. Далі в нас іде довжина нашого прямокутника і висота нашого прямокутника. Окей, параметри вказали, дужку закрили, починаємо малювати. На початку роботи функції піднімемо олівець, для того, щоб коли ми перейшли у потрібні нам координати, за нами не тягнулася лінія. Після того, як підняли олівець, задаємо кольори. Перший колір, який буде вказано, буде black. Це колір контуру олівця, яким ми будемо малювати. Ну а другий ми візьмемо з наших параметрів, це L. Далі переходимо в потрібні нам координати. Go to X Y. Коли перейшли, можемо опускати олівець Down. Включаємо режим заливки. Ну, а тепер маємо намалювати сам прямокутник. Нагадаємо, що прямокутник у нас складається з наступних етапів малювання. Проходимо лінію вперед, повертаємо направо, проходимо ще одну лінію вперед, повертаємо направо і повторюємо ті самі дії. Зробимо це за допомогою циклу for і in, range. Двічі ми будемо повторювати одні й ті самі дії, тож запишемо два рази. Ну а дії будуть наступні. Forward, йдемо вперед на довжину нашого прямокутника і розвертаємося right на дев'яносто градусів. Далі знову це діло скопіюємо і замінимо сторону на B. Окей, прямокутник намальовано. Тепер вимикаємо режим заливки End Fill. Ну і наостанок нашої функції непогано було б підняти олівця. Ми не знаємо, чи там буде підніматися олівець в наступній функції, чи перед іншими командами. Тож, ми підняли олівець, перемістилися в потрібні координати, намалювали прямокутничок і знову підняли олівець. Ну і давайте перевіримо, як це діло у нас працює. Викличемо нашу функцію drawRect і е, задамо параметри. Першим буде колір. Давайте подивимося, що ми будемо першим малювати. Давайте газончик. Колір зелений має бути, тож переходимо до нашої палітри і вибираємо ось такий темно-зелений, візьму Dark Green колір. Його буду задавати. В лапках вказується колір обов'язково, ставимо кому, координати. Тут важливо. Буде малюватися він ось цієї точки, тобто це мінус чотириста по іксам, а вниз ми маємо спуститися на три клітиночки, тобто в нас буде кожна клітиночка по десять пікселів, а відповідно мінус тридцять, мінус чотириста, мінус тридцять. Тепер довжина нашого прямокутника йде через весь листочок, тобто вісімсот, а ширина нашого прямокутника половина листочка триста, мінус тридцять пікселів, які ми спустилися, це двісті сімдесят. Окей, закриваємо і викликаємо нашу програму. Подивимося, що у нас виходить. Так, бачимо, газончик у нас вже є. Тепер за допомогою цієї ж функції ми намалюємо і землю, і дорогу. Тобто ми це, це діло копіюємо, копіюємо. Що у нас буде змінюватись? Для землі в нас буде колір коричневий, тобто виберемо коричневий колір, нехай буде Saddle Brown.
Ось сюди його вставляємо. Що в нього по координаткам? Якщо подивитися на малюнок, то він відступає від осі вниз всього на десять, на одну клітиночку, а все інше в нього. Так, і висота в нього дві клітиночки, тобто двадцятка. Прописуємо тут у нас мінус десять, висота двадцять. Ну і сама дорога, в неї висота буде десятка. Відступати від осі іксів вниз вона не буде, там нуль. І колір їй треба сіренький такий якийсь задати. Тож візьмемо, ну, наприклад, ось цей gray. А, ну так і візьмемо gray. Так. Запускаємо, дивимось, що в нас виходить. Бум-бум-бум, побудувалося. Тепер маємо переходити до вагончика. Але давайте подивимось на наші вагончики. Окрім прямокутника, в них ще є колеса. Є ще фігурки, які треба намалювати кружечками. І є в нас функція circle, яка типу малює з певної точки кружечок, який ми вкажемо. Але до цієї точки треба перейти, не треба протягнути за собою лінію і потім мати змогу десь перескочити до іншого колеса. Тому для колес зробимо окремі функції. Назвемо, назвемо, давайте тут зробимо def, назвемо їх також draw, все ми будемо малювати, і, ну, нехай буде disk. Circle ми використовувати не можемо, тому що circle — це вже зарезервований параметр. Для того, щоб почати малювати кружечок, нам потрібно всього три параметри: це колір кружечка і координати, звідки ми починаємо малювання. Окей, це зробили. Давайте трошки піднімемось вище, от таким чином зробимо собі. І тепер, подібно до попередньої нашої функції, ми просто звідси все діло скопіюємо, переставимо його сюди. І ось тут замість прямокутника замінимо на команду малювання кружечку. Виглядає вона наступним чином. Circle, в дужки відкриваються. Тут у нас іде радіус малювання, а радіус малювання, давайте повернемось до нашого паровозика. В нас в пікселях ширина, хвилиночку, у нас тут міліметри стоять, дивіться також уважніше. Давайте зробимо сорок і тут сорок. Окей. І поставимо його так, щоб він стояв у нас на дорозі. Тоді нам легше просто координатки буде розраховувати. Ну і для другого колеса так само зробимо сорок, сорок. Тут я трошки прохлопав вухами, поставимо його ось так також на дорогу. Ось, ми розрахували, сорок у нас є ширина, це діаметр, а відповідно радіус у нас буде двадцять. Окей, тому поставимо тут також двадцятку. І далі маємо в цій функції вказати кут, на який буде малюватися дуга. Так як функція circle, вона призначена нам для малювання не кола, а дуги. Але ми тут напишемо триста шістдесят, і тоді у нас буде замкнута дуга, це буде коло. Окей. З цим ми типу розібралися. Давайте спробуємо намалювати. Поки що просто глянемо, чи воно в нас працює. Беремо нашу функцію, перейдемо десь нижче. Так, колір, ну нехай буде там red. Просто глянути red. І координатки, давайте подивимося, які у нас тут координатки будуть. Тут мінус чотириста і одна, дві, три, чотири клітиночки. Назад ми повертаємось, тобто мінус чотириста плюс сорок, це буде мінус триста шістдесят, і по y ми стоїмо на нулях. Відповідно, тут буде у нас мінус триста шістдесят, нуль.
Ну і давайте ж глянемо, що у нас там виходить. Так, ага, отут двокрапочку забули прибрати, треба її. Запустимо. Окей. Ну, в принципі, кружечок намалювався, все чудово. Супер. Тобто функція в нас працює. Ну, а тепер найголовніша функція, яку ми будемо створювати. Def draw truck. Вагон будемо малювати з вами. І що в нас тут буде? Для того, щоб намалювати вагон, нам потрібно передавати наступні параметри. Давайте їх трошечки з вами проаналізуємо. Що нам потрібно буде? У нас тут будуть прямокутники, яким ми задаємо окремо параметри. Будуть кружечки, яким ми задаємо окремо параметри. Але буде його положення. Тобто єдині параметри, які нам потрібні, це ось ця точка відліку, яка нам задається координатами x, y, і далі ми будемо вниз так продовжувати малювати. Спочатку малюється сам вагон, потім малюються вікна і колеса, так як вони на передньому плані. Супер, тобто x і y всього має бути нам передано. Повертаємось до програми, задаємо x і y, закрили дужку, поставили двокрапку і тепер маємо задавати всі наші параметри. Ну а що в нас тут буде? Давайте глянемо. Один прямокутник, другий прямокутник, третій прямокутник. Тобто три величезні прямокутники. Беремо функцію, вставляємо. Один прямокутник, другий прямокутник, третій прямокутник. Єдине, що вони всі будуть зі своїми параметрами. Так, тут у нас буде точка, нехай вона буде нуль нуль. Так легше рахувати. Повірте, отак ви собі визначили, що у вас тут нуль нуль. І звідси ви будете танцювати. Значить, у мене тут буде x, y, нічого міняти не будемо. Довжина один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять клітиночок, по десять, це буде сто п'ятдесят. І висота в нього десятка. Все чудово намалювали, тільки колір треба обрати, бо він у нас зелений виходить. Колір у нас буде ось цей, Dark Red. Ух ти, який колір, яка назва. Dark Red. І ось нижчий у нас також буде Dark Red. Так, в нижчому прямокутничку X у нас так і лишається, він не змінюється. Y зараз порахуємо. Довжина його буде така сама і висота в нього така сама. Це, це ось ця балочка в нас. А Y, давайте дивитися, наскільки він спуститься вниз. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять на дев'ять, тобто на мінус дев'яносто. Повернулись до нашої програми і тут пишемо від Y треба відняти дев'яносто. Супер. Тепер перейдемо до, власне, самого вагончика. Йому колір оберемо ось такий. Dark Slate Gray. Прям дивишся, і англійську вивчити так можна. Dark Slate Gray. Slate Gray. Окей, по іксам, що у нас відбувається? Знову повернулись до програми. По іксам ми зміщуємося на десятку, тобто додамо десять до нашого числа, так як ми у від'ємних координатах рухаємося. І по y ми також зменшимося на десятку, віднімемо десять пікселів. Тобто у нас тут буде значення наступне. X додати десять, а y відняти десять. Що стосовно довжини і ширини, давайте рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, сто тридцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і вісімдесят. Так, сто тридцять і вісімдесят. Функція наша готова. Давайте ми її перевіримо, як вона в нас працює. Тож нижче під нашим газоном дорогою задамо нашу функцію, і ось тут задати тепер треба потрібні координати. По іксам у нас мінус триста шістдесят, так як тут мінус чотириста і плюс десятка, да? Ну а по y рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, сто двадцять по y і мінус триста шістдесят, ой, мінус триста дев'яносто по іксам. Ой, скільки я там сказав, сто двадцять по y. Запустимо програму, перевіримо, як воно малюється. Малюється воно чудово, все у нас намалювалося. Тепер давайте перейдемо до нашого вікна. До речі, якщо ви хочете собі пояснення або підказки у програмі, ви можете їх робити, просто поставивши ось таку решітку, і тут можна зробити підказку, що це у нас будуть вікна вагону. Вікна вагону, давайте оберемо їм колір. Колір ось такий, мабуть, візьмемо. Ох, я його навіть не прочитаю. Так, що стосовно координат. Давайте подивимось на наш перший вагончик від ікса. Ми відступаємо на дві клітинки, тобто плюс двадцять. По y ми відступаємо вниз на дві клітинки, тобто мінус двадцять. І тут у нас три клітиночки займає, тобто тридцять, а вниз займає п'ять клітиночок, тобто п'ятдесят. Ну супер, повернулися. Тут плюс двадцять, тут мінус двадцять, тут у нас тридцять, а тут у нас п'ятдесят. Запускаємо нашу програмку, глянемо, що у нас вийшло. Вікно на місці. Супер. Ну а тепер знов таки ми не будемо малювати всі три вікна. Ми намалювали одне, а тепер його просто скопіюємо. Це вікно відрізняється від ось цього вікна тим, що в нього координата по іксам змінилася на тридцять плюс десять, тобто на сорок. Окей, повертаємось до нашої програми, включаємо тут цикл. У нас буде три вікна, тобто тричі ми цю командочку повторимо. Що тут у нас буде? Нам потрібно поміняти тільки ось це значення. І поміняємо ми його наступним чином. Ми додамо число і помножене на сорок, да, ми там сказали. Коли буде перше виконання, число і приймає значення нуль, тобто нуль на сорок, нуль, і ми намалюємо звичайний прямокутник. Коли ми будемо виконувати другий раз, То у нас і прийме значення одиничка, одиничка на сорок буде сорок, і додасться до наших координат. Таким чином ми перестрибнемо до другого вікна. Ну і при третьому виконанні число і прийме значення два, два на сорок буде вісімдесят, і до цих координаток ми додамо. Давайте глянемо, що вийде. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Намалювалося, все чудово, все працює. Так, ну і два колеса нам потрібно. Давайте два колеса ми тут також і зробимо. Ось це діло все скопіюємо. Хоча нам це діло не потрібно, нам потрібно ось це. Отак. Тут у нас будуть колеса, і тут у нас буде два колеса. Так, що нам потрібно знати про колеса? Нам потрібно знати їхній колір і їх координати. Тобто копіюємо назву функції, ставимо її сюди. Колір, колір колес, колір колес. Давайте виберемо ось такий колір, використаємо для колес. Зараз подивимося, як він буде виглядати, може інший додамо. Так, велика проблема. Тепер координати X і Y. От тут треба вже буде порахувати, так як ми будемо рахувати відносно оцієї точки. По Y тут двадцять у нас була висота, тобто маємо відняти сто двадцять, а по X ми відрахуємо один, два, три, плюс тридцять пікселів і отримаємо ось цю точку. Пишемо тут x плюс тридцять, y мінус сто двадцять. Перевіримо. Не намалювалося. А чому? А тому, що лапки не поставили для кольору. От двічі вам вже сказав, а сам прохлопав. Запустили програмку, перевіряємо тепер, де наші колеса. Колеса на місці, тільки колір мені все одно не подобається. Хочу інший колір. Хочу інший колір, так, щоб було видно ті колеса, але так, щоб вони в очі не кидалися. Давайте ось цей шоколад. Шоколад візьмемо колір, переходимо назад і сюди його поставимо. Так, чудово. Тепер нам потрібно додати сюди ще зміщення для другого значення. Наскільки ми будемо тут зміщуватися в другому варіанті, давайте порахуємо. Ось з цієї точки нам потрібно переміститися. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять на дев'яносто. Відповідно, ми маємо тут домножити і на дев'яносто. Запустимо нашу програмку, переглянемо, що у нас виходить. Чудово виходить, все в нас працює, наш вагончик намалювався, ну і в принципі наші функції всі готові. Єдине, що нам потрібно тепер, повернути наш основний текст програми. Скільки у нас там вагончиків було на малюнку? один, два, три, чотири, п'ять. Тобто п'ять разів ми будемо повторювати, а наскільки будуть відрізнятися координати одного вагончика від іншого? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять на сто шістдесят. Будемо зміщувати значення координати X. Все інше в нас лишається. Тож, тут ми зробимо наступне. Напишемо цикл for і in range. п'ять вагончиків буде, ставимо п'ять. Окей, наш вагон сюди запхали. І додаємо до координати x, додати і помножене на сто шістдесят. Здається, якщо я не помиляюся. Так, ну в принципі, В принципі, ми написали програму. Запускаємо її на перевірку, дивимося, що у нас виходить. Вагончик один побудувався, вагончик два побудувався, вагончик три також, чотири є, і п'ятий вагончик в нас трошки не вліз в екранчик, обрізався він там, десь все-таки ми трошечки помилилися. Хоча ми можемо зробити менший відступ, давайте зробимо не сто шістдесят, а сто п'ятдесят п'ять. І тоді в нас має все чудово розміститися. Всі вагончики у нас вмістилися, все чудово показано на нашій картинці. Вона завершена, побудована. Ну а тепер, як я обіцяв, ми маємо перевірити кількість рядочків у нашому тексті. Ось ці пусті рядочки рахувати вже не будемо, вони пусті потрібні для того, щоб не злипався наш текст. І взагалі, отут краще поставити ще одну решітку і написати, що тут у нас вже йде головна програма, і таким чином відділяти блоки між собою місцями. Ну і глянемо тепер, що у нас виходить. Останній рядочок нашої програми сорок сім має номер. Тобто ми вклалися з вами в сорок сім рядочків для написання нашого малюнку. А тепер зважте, скільки ви малювали дану картинку без функцій, які ми використовували сьогодні. Тож, бачимо, що користь від функцій, створених нами власноруч, існує, вона є. Якщо залишились запитання, пишемо їх в коментарях. Ну а якщо питань немає, підписуємося на канал, ще буде багато цікавого. Дякую за увагу і до нових зустрічей на наступному уроці. До побачення!